І от вони ж, один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробити безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обязується захищати, НАТО обязується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну, не розбираюся, я вам по-простому объясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Рашкою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закордонні компанії не з Європи вже на нас будуть дивитися, із розряду: ну, ми стурбовані, ви там тримайтесь, ой-ой-ой, як це так? Ми постараємось зробити, що ми можемо, да? А нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? Отака, от вони правильно зробили, вони від рашки відсоєдинились, змогли, от саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя.